У масштабах держави робота депутата міської ради непомітна, а от в житті конкретної людини допомога від обранців народу суттєва. Так, депутат Обухівської міської ради Армен Полатьян змінив не одне життя на краще.
Я жительница улицы Мира 7. У меня было две проблемы. Это не работал полотенцесушитель. После того, как я обращалась несколько раз в ЖЭК, никаких результатов не было. Я обратилась к депутату Полатьяну. Буквально за неделю это устранилось, и работал полотенцесушитель. Также у меня была проблема тек потолок, так как я живу на девятом этаже. Также обращалась, никаких результатов не было, но после того, как обратилась к депутату Полатьяну, тоже за неделю буквально сделали поточный ремонт, и вот сейчас обещают сделать капитальный ремонт по устранению.
Обращаются жильцы с просьбой в материальной помощи. Мы на это тоже сразу реагируем. Армен Олегович помогает. Вот могу вам продемонстрировать квитанцию с материальной помощью.
Це приклади допомоги конкретним людям. Однак на цьому Армен Полатьян не зупиняється. Він піклується про весь свій виборчий округ, до складу якого входять 7, 8 і 11 будинки на вулицю Миру.
Сделано очень много всего. И вот, например, как сырость в подвальном помещении, неприятный запах в подъезде. Трубы поменяли, ОКП «Мой дом» работает сразу над этими вопросами после нашего обращения. Также парковка машин, штрафуют тех людей, которые паркуются в неположенных местах. Завезена также земля к 11 дому, к Мира 11. Сделаны косметические ремонты в домах по улице Мира 7 и Мира 11.
Ми, як депутат Армен Олегович, для будинків Миру 7, Миру 8 виділив фарбу для фарбування металевої огорожі під будинком. Завезли чорнозем до Миру 11. І нашим підприємством влаштована там клумбочка. Зараз дуже приємно подивитися.
Вирішити всі питання, які надходять, Армен Олегович не в змозі, адже проблеми, з якими звертаються жителі, часто не в його компетенції. Однак реагує депутат на кожну заявку.
Очень много людей обращаются и с бытовыми проблемами, и более там и с семейными проблемами, с текущими проблемами. То есть проблем у людей очень много. Там у кого-то крыша затекает, у кого-то там в подъезде что-то не в порядке, у кого-то где-то в семье что-то не так.
Несмотря на очень большую занятость, на то, что у ПОЛАТЬЯНА Армена Олеговича свое предприятие, он всегда старается непосредственно пообщаться с людьми, уделить им как можно больше внимания, никогда не бросает трубку, выслушивает от начала до конца и Принимает непосредственное участие в тех вопросах, в решении тех вопросов, с которыми обращаются жители.
По-перше, це ініціативна, дієва людина. І дійсно він дуже відноситься дуже серйозно до своїх обов'язків депутата, тому що він задав вже мені стільки питань від імені жителів округу, на якому він обрався, що ну, деякі навіть з перебільшенням.
Наполегливість Армена ПОЛАТЬЯНА відома багатьом. Наприклад, його вже добре знають і в Обухівському МРЕВі.
Скарги мешканців Миру 11 про те, що дуже багато автомобілів паркуються на їхній прибудинковій території, заїжджають на газони і створюють незручності для мешканців. Працівниками нашого підприємства складені були протоколи на порушників, але отримати інформацію про власників авто виникали деякі складнощі при цьому. Тому ми зверталися до Армена Олеговича, і він давав свій депутатський запрос на МРЕО. Це прискорило отримання цієї інформації, і складені були протоколи і оштрафовані порушники.
Кількість звернень до депутата підтверджує довіру жителів міста, а ще є показником того, що контактні дані депутата Армена ПОЛАТЬЯНА – це відкрита інформація. Спілкуються жителі зі своїм обранцем як на загальних зборах, так і шляхом листування.
Уже раза два-три мы проводили встречи. Это за время вот где-то, наверное, полгода уже мы виделись с жителями, общались вживую. Помимо этого, регулярно с помощью моих помощников доставляется корреспонденция избирателям, где они могут ознакомиться с текущими делами, какие мы дела делаем, что мы планируем сделать, более того, какие у нас планы. И они в контакте, в телефоны и информации, которая несется в этих листовках, могут обратиться к нам с какими-то своими пожеланиями.
Было объявление на подъездах, куда обращаться. Я принесла заявление, и вот буквально сразу решили этот вопрос.
Спільно організовували збори, вислуховували проблеми мешканців і визначали, які путі їх вирішення.
Він до кожну людину вислуховує десь з точки зору, там, де треба матеріальну допомогу дати, те, що можливості.
Армен ПОЛАТЬЯН успішно керує підприємством «Обухівміськвторресурси», яке визнане одним з найкращих у Європі. Такий досвід допомагає і у роботі з людьми, і у вирішенні екологічних питань.
На рынке больница мы установили контейнер, который регулярно там работает, и там уже люди могут спокойненько сдавать вторсырье. Также мы договорились с некоторыми кооперативами гаражными. Там установили контейнера. Тоже достаточно успешно. Это вот такая, знаете, работа больше В отрасли экологической.
Обратились жильцы дома по улице Мира 7 с проблемой, что очень неприятный запах от того, что палят полиэтилен. Армен Олегович выслушал, обратился к начальнику того предприятия, где это все происходило, и эта проблема была устранена. И таким образом мы пытаемся выслушать всех и каждого.
Допомагає Армен Олегович також у вирішенні юридичних питань жителів міста. Безкоштовні юридичні консультації у торговому центрі «Казка» проводяться за його сприяння.
Армен Олегович, это, скажем так, изначально была его идея. Он нам предоставил бесплатное помещение и также контролирует и способствует, чтобы люди, особенно его район, да и не только, получали бесплатную консультацию.
Самое главное, не быть равнодушными к людям, которые находятся по твоему округу. Если каждый депутат будет просто-напросто не безразличным к своему округу, я думаю, это будет идеально просто, просто идеально.
Поділився Армен Полатьян і секретом своєї успішної депутатської діяльності. Каже, що його сила у його команді, яка складається з працівників Обухівміськвторресурсів.
5 помощников плюс партийные принадлежность, партийные органы очень сильно помогают. Так что я думаю, это...
До речі, про партійність. Як член партії регіонів, кожного місяця Армен Полатьян надсилає звіт до області про зроблену депутатську роботу.
От людей требуют отчет. И мы отчитываемся, и достаточно, как говорится, можно взглянуть на этот отчет и посмотреть, что правда, что неправда.
Не від депутата ми дізналися, що вже заплановані нові зміни на території округу. Сам же Армен Олегович каже, що головне не розповідати, а діяти. І діяти усім разом.
Если что ты хочешь поменять, поменяй вокруг себя. Поэтому ждать и надеяться, что кто-то поменяет нашу жизнь, наверное, уже, может быть, или надоело, или, наверное, уже устали.
Враховуючи ту інформацію, яку я зараз маю, Армен Олегович має виготовити металеву огорожу до Миру 11. Ця робота вже триває, я думаю, найближчим часом буде огорожені газоні і клумби. І також не буде можливості тим же автомобілям заїжджати і портити благоустрій території цього будинку.
І мені подобається його позиція така, що він вислуховує всі пропозиції людей, разом з тим каже, давайте так, давайте будемо залучатися всі разом, можливості міської ради і ваші. Я думаю, тоді буде більш цінитись та робота, яка робиться.
Як бачимо, набагато легше вирішувати проблеми гуртом усією громадою. Та гарний керівник і помічник, котрим покликаний бути народний обранець, завжди прискорює вирішення питань. Наталія Білогурова, Андрій Гусів, Сашко Довбиш, студія «Бард».